У Дніпрі спіймали комунальників-шахраїв. Вони змушували жителів негайно викликати бригаду для прочищення труб, інакше погрожували відрізати воду і каналізацію. Обіцяли все зробити безкоштовно, але відразу після ремонту вимагали гроші. Скільки людей заплатили псевдокомунальникам, правоохоронці ще встановлюють. А от чи був ефект від такої чистки, Ольга Павловська вже встановила.
Записуватися обов'язково на чистку труб 3 дні, стати у чергу в терміновому порядку. Такі оголошення раптом з'явилися по всьому місту. Підпис «Дніпроводоканал» із приміткою «Сервіс». Наказ від нібито комунального підприємства, жирний шрифт та знаки оклику. Телефонувати за вказаними номерами одразу почали десятки людей. А невдовзі посипались десятки скарг вже до мерії. Нібито безкоштовна чистка труб обійшлася у 150 гривень з квартири.
В случае их неуплаты, они говорили, что не сотрудники водоканала, то есть эта задолженность будет зачислена им на их лицевой счет, и вследствие чего люди будут отключены от системы водоотведения или водоснабжения.
Тепер він сам ловить шахраїв на живця, викликає чистити труби у себе в квартирі.
Без сдачи, да, есть? Да, без я все равно даю. Спасибо. Спасибо.
5 хвилин роботи, 144 гривні у кишені, працівник іде геть та потрапляє у засідку.
Здравствуйте.
Да, здравствуйте.
А вы кто?
А, как то?
Вы сотрудник водоканала, да?
Нет, не водоканала.
Не водоканала, а
Ані назви підприємства, ані адреси офісу працівник не знає. Каже, підробіток знайшов в інтернеті. Що сипле людям у труби, до пуття не знає.
А вы уверены, что это сода?
Ну да.
Вы сами насыпали?
Нет.
Откуда вы знаете, что там сода?
Ну, как бы, знаю, течет, разъедает.
А если там что-то ядовитое или еще?
Богдан, що виконував роль клієнта, уважно стежив за очисткою труб.
Засыпали щелочь, ну, белые такие кристаллы, в унитаз, в раковину и в слив ванны. Все, на этом через полчаса сказали слить водой, собрали деньги и ушли.
Представники водоканалу вимагають у псевдоколег пояснень. Кажуть, справа не лише у шахрайстві. Чистка може бути небезпечною.
Трубопроводы могут быть повреждены, а также может быть опасность для здоровья граждан.
Та ефекту від чистки точно немає, каже клієнт Богдан.
Как раковина была забита, так и она осталась забита.
Нині роботу псевдокомунальників вивчають правоохоронці, а у мерії радять жителям перевіряти, кого викликають додому. Оголошення про примусову чистку труб вже позривали. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+,1.